Харків – місто, яке обстрілюють щодня. Ракети, каби, дрони, артилерія. До лінії фронту близько 30 кілометрів. Саме в цих умовах Харківська обласна військова адміністрація вирішує: час будувати лікарню за 2,5 мільярди гривень. Не тимчасову, не мобільну, не модульну, а велику капітальну із розрахунком до 2029 року. Так, ви не помилилися, де саме у 2029-му проходитиме лінія фронту, не знає ніхто. Але в ХОВА це, схоже, нікого не бентежить. Наприкінці 2025 року оголосили найбільший регіональний тендер – 2,4 мільярди гривень на розбудову Харківської обласної клінічної лікарні з підземним сховищем. Проект розрахований на 3 роки. Пояснення стандартне – модернізація, унікальність, єдина така в Україні і Європі. Насправді лікарню можна було б побудувати ще ближче до лінії фронту, аби потім не виникало зайвих питань на кшталт «а навіщо новій лікарні капітальний ремонт» тощо. Та не менш цікава історія випливає з кошторису. Бетон по 6164 гривні за куб, коли ринок пропонує від 3700 гривень до 4500 гривень. Лише на цій позиції різниця тягне на десятки мільйонів, і це лише один матеріал. Формально був конкурент ТДВ «Житлобуд-2», але він навіть не намагався знижувати ціну. Дуже зручно. Конкуренція є, боротьби немає. Джерела фінансування ще не визначені. Графік рівномірно розмазаний на 3 роки. 99 мільйонів планували взяти з НСЗУ на старт, але тендер завершили 31 грудня. Тож і цих грошей не буде. Тож хто підрядник? Контракт отримав консорціум Building Group, той самий, який за останні півроку зібрав мільярд саме по лінії Харківської ОВА. 3 мільярди гривень – добудова онкоцентру в Харкові, 1 мільярд гривень – реконструкція лікарні в Ізюмі. Тепер ще 2,4 мільярди гривень – обласна лікарня. І що характерно, перші аванси вже пішли. 9 мільйонів, Ізюм 14 мільйонів, онкоцентр. Кінець року, фронт поруч, але гроші за графіком. Консорціум зібраний з місцевих фірм, які роками сиділи на бюджетних потоках. Загальні підряди, мільярди гривень і знову жодних питань у обласної влади. Чи впритул нічого не помічають, чи в долі? Але ж правоохоронці теж мовчать, вочевидь, усе ж таки перший варіант. І це ми, мабуть, щось наплутали. До речі, якщо згадати, це не перша історія ХОВА. Щоб далеко не ходити, НАБУ і САП уже передали до суду справу про розкрадання понад 15 мільйонів гривень, призначених для гуманітарної допомоги населенню Харківщини.
Схема проста й цинічна. Фіктивні документи, 235 тонн продуктів на папері, яких не існувало. Гроші перераховані, продукти з'явилися лише після відкриття кримінального провадження. Фігуранти – екс-керівник апарату ХОВА, менеджмент приватної компанії, класика воєнного часу, гуманітарка як ресурс. А ще шлях – 3000 доларів і ласкаве сприяння. СБУ продовжує розслідувати справу про незаконне переправляння чоловіків за кордон, де у матеріалах прямо фігурує Харківська ОВА. Механіка знайома. Чоловіків мобілізаційного віку вносили до наказів ХОВА як водіїв гуманітарки. Ціна питання – 3000 доларів за поїздку з поверненням, понад 10 тисяч доларів без повернення. Документи через благодійні фонди і громадські організації. Обшуки пройшли у чиновників ХОВА в облраді та керівників фондів. Вилучили телефони, листування, 35 тисяч доларів готівкою, списки паспортів, накази, документи. І що? Підозру отримав лише один колишній радник облради, і той з нічним домашнім арештом. Отже ж, який хитрий. Усіх надурив, схему сам придумав, сам гроші збирав і, схоже, особисто чоловіків перевозив. Цікаво, що у всіх цих історіях є спільні риси. ХОВА як центр ухвалення рішень, великі гроші, відсутність системних кадрових наслідків, повна тиша згори. Мільярди на будівництво в тилу за 30 кілометрів від фронту, мільйони зниклі на гуманітарці, сотні чоловіків, які виїхали через правильні накази, і жодного питання до керівництва області. Та найпарадоксальніше – всі все знають, та ніхто нічого не робить. Хроніки Харкова. Що тут скажеш?